Флешка де?
Нема. Світи.
Блядь.
Де?
Да!
А чого не видно?
А тепер видно.
Чекай. Світи добре.
Блядь, я сказав ще разочок, ти
Ну що ж, добрий вечір, любі друзі.
Ти нахуй.
Заходимо сьогодні ми в підвал. Давайте, йо. Це ти кинув? Самсон.
Ні.
Йо.
Яка мені там не там я ще на горі.
Ти нахуй, сука. Сука, ти перший.
Давай. Ні, всі заходимо, всі, пацани, давайте.
Галий, ти йдеш з нами?
Та я хочу з вас полахати, ви дебіл.
Я сам хочу полахати, того я взяв фонарик, посвітити тобі.
Ну і що? Що ви тут?
А о, місце для системи їх вже є.
Та ж...
Лох десятого сутку.
Та ж не світи в очі.
Та ж я йобнув нахуй, заїбав.
Що що де це вот? Де, де, де з ним? Ти з двома фонариками, блядь.
Світіть, щоб я, блядь, добре зняв відео, чувак.
Нахуя там відео і що?
Там всередині.
Що ти там рукою запхав?
Я або тамо. Я тобі руки прадів такі, олоді.
Ну давайте і що?
Йдемте в наші підвали, блядь, тунелі, сука.
Угу, сусели.
Колись в цій школі, сука, катувальня була, пацани.
Хуювальня, блядь.
Ну як страшно. Пах, фонарик мене не.
А знаєте що ж?
Блядь, ти що, дебіл?
Я вам скажу, сьогодні повний місяць і все, все сьогодні буде чути.
Блядь, ну кого фонарик? Я на цеглу наїбнувся, сука.
Сука, повний місяць.
Блядь.
Блядь, не стекло.
Ну що ж, тут у нас кімнатка.
Там.
Хуйово видно, вибачаюсь.
Ти фонарик, я світи. Я на це теж не.
Маленька кімнатка чотири на чотири.
Тут шість на шість. шість на шість.
Самсон шість на шість.
тридцять шість.
Диви до пизди, яка тобі хуйня здорова.
Типа теж друга кімнатка.
Самсон, тебе ззаді хтось йде.
Блядь. Сука, дебіл.
Пересраний мішка називається, блядь.
І що ви сюди хотіли йти і все?
Я зараз тебе йобну, Романку, нахуй.
Це взагалі-то цегло получати.
Взагалі-то це Романко кидав, бо я бачив.
Іди ти нахуй.
Ну що ж, блядь, нас...
Диви, яка хуйня. Дім.
Та світи, блядь. Тобі.
Що це?
Хуй його знає.
І просто ззаді.
Блядь, не лякайте.
Але ви очко, блядь, вже сйобуєтеся всі?
Я чо?
Ну то чого ви сйобуєтесь?
А, сука, я поехал, блядь. А ну світи, Дима, блядь.
Давайте, залазьте, парні.
Иди нахуй, я тебе зараз ёбну.
Знаєш, що ти робиш?
Блядь!
Що зробив, дебіл?
Сука, мать!
Сйобуй.
Самсона закрив.
Я думав, що...
Я.